Привіт, друзі, сьогодні 19 вересня з вами знову Лучок. Дональд Трамп нарешті переговорив телефоном із Сіндзінпіном і повідомив про те, що вони досягли прогресу у завершенні війни. Це перша телефонна розмова Трампа і Сі офіційна, яка вже підтверджена з моменту його інавгурації, коли він вдруге зайшов в овальний кабінет. І Європейський Союз нарешті ухвалив просто пекельні в лапках санкції проти Росії. І це в той час, коли три літаки російські «Міг» наблизилися до столиці країни НАТО. Так, друзі, вже авіація порушує дуже легко повітряний простір країн НАТО і НАТО, ну так собі реагує, відверто кажучи, не на належному чині. Давайте про все це по порядку. З вас коментар, підписка, подобайка. Коментуйте. Дуже важливо знати ваші думки з приводу, друзі, почутого. І тепер до суті. Розпочну про переговори. Але не ті, які проводив Трамп і СІ, а про переговори України та Росії. Секретар РНБО у меру повідомив про те, що такі переговори поки не ведуться. Ведуться переговори лише в частині гуманітарних питань: повернення військовополонених, повернення тіл загиблих воїнів. На цьому все. Поки продовжуємо, каже, гуманітарну частину, де ми звільняємо військовополонених і додав. Що Київ чекає, коли відбудуться тристоронні та двосторонні зустрічі Зеленського з Путіним безпосередньо і за посередництва Дональда Трампа? Тобто, все ж таки, Україна сподівається на прямий контакт із Путіним, чого, як на мене, в принципі, не варто очікувати. Навряд чи Путін з нами буде розмовляти, принаймні доти, поки він обіймає посаду главаря російської терористичної банди. Умеров також прогнозував, що Росія до кінця року масштабує удари по Україні і буде запускати по нашій території до тисячі цілей на день. І каже: нам потрібно більше ППО, нам потрібно фінансування дронів-перехоплювачів. Тут якраз, друзі, звертаю вашу увагу, що цей коментар Умерова перегукується із коментарем Дениса Шмигаля, міністра оборони, який сьогодні заявив про те, що Україні потрібно... До тисячі дронів перехоплювачів, тому що атаки росіян збільшуються. Але про те, що Росія буде запускати по Україні тисячу дронів, він не говорив. Що далі говорить у меру? Росія намагається збільшити кількість атак до тисячі на день, тому до кінця року, я думаю, вони їх розширять, і це свідчить про те, що Росія... Немає серйозного наміру завершити цю війну. Так, на рахунок завершення війни поки що Кремль не демонструє якихось серйозних намірів, як каже Омеров. Але справа в тому, що за даними Головного управління розвідки України станом на травень 2025 року Росія виробляє близько 170 ударних дронів шахет та їхніх імітаторів щодня. А за планами вони мають намір збільшити цей показник до 190 одиниць на добу, але до кінця 2025 року. Тому тут з математикою трішки не складається в Мерова, де будуть врати вони тисячу дронів. Я вам відповісти на це запитання не можу. Є розсинхронізація коментарів секретаря РНБО і Дениса Шмігаля. Можливо, в мав на увазі тисячу дронів-перехоплювачів, але українських. І в будь-якому випадку готовими до ударів потрібно буде, тому що вже перед тим, як я вам записував відео, прилетіла балістика по території України, повідомляють місцеві канали про синні вибухи, що саме було зруйновано, куди влучили, дізнаємося трішки згодом. І Росія намагається підтримувати свої наступальні потенціали різними способами, в тому числі виготовленням додаткової зброї, крилатих ракет, танків і так далі. Сьогодні співрозмовники українських ЗМІ зі спецслужб України повідомили про те, що Росія спільно з Іраном, який нібито відійшов інформаційно на другий план у питанні російсько-української війни, але насправді це не так. Так от вони вдвох активно проводять масштабні операції із залучення найманців для участі в бойових діях. Ця інформація, в принципі, не нова. Раніше ми чули відповідні такі повідомлення. А зараз мова йдеться переважно про громадян Іраку. Сирії, Афганістану, Лівії, Ємену та інших країн Близького Сходу. В останні дні кажуть спецслужбівці були зафіксовані випадки затримання нелегальних мігрантів, які намагалися перетнути кордони у Вірменії, Азербайджані і країнах Центральної Азії. Їхнє листування в телефонах показує, що вони здійснюють координацію з російською стороною та отримання конкретних обіцянок за участь у цьому процесі. А саме процес участі у воєнних діях на території України. Чому залучає Росія більше іноземців? Тому що вони дешевші. За умовами контракту за згоду брати участь у бойових діях іноземці, якого затримали на кордоні, спочатку росіяни обіцяли грошову винагороду в розмірі від 3 до 8 тисяч доларів, також надання російського громадянства після закінчення 6 місяців. Ну а далі буде. Звісно, фінансове забезпечення в межах того, яке отримують контрактники у збройних силах Російської Федерації, тобто наймати справді іноземців путіну дешевше і зараз активно фіксують серед полонених збільшення численності саме таких, не громадян Російської Федерації. Ну і також американці повідомляють про те, що завершення війни Росії проти України буде відбуватися не за тим сценарієм, який спочатку ухвалював для себе Дональд Трамп. А саме, разом із Стівом Віткофем та й Кітом Келогом, вони пропонували для України якийсь конкретний план. Меттю Вітакер, спецпредставник Сполучених Штатів Америки в НАТО, який останнім часом дуже медійний, заявив про те, що Трамп не буде примушувати Україну і Росію. До конкретних умов миру. Але рекомендувати будуть. І втім, він каже, що буде тиснути на Україну і на Росію для завершення війни. А от конкретику в цей саме тиск вніс спецпосланець Дональда Трампа Кіт Келох, який дав велике інтерв'ю виданню The Guardian і каже, можливо, Україні доведеться визнати окуповану територію зараз, але в довгостроковій перспективі. Ці території можна буде повернути і радить Україні грати в довгострокову гру. Звісно, до цього має бути готове населення України, але він погано розуміє, як на мене, що власне відбувається в Україні. Хоча і багато приїздить до України, спілкується із владою України, і з громадськими організаціями. І Кело говорить, що мир з Москвою можливий лише після Путіна, тобто коли Путіна не стане. Поки, каже, Москва залишається ізгоєм. І він також порівнює ситуацію з анексованими територіями України і з радянською окупацією країн Балтії, коли де-факто вони були окуповані, але де Юре ніхто не визнавав ці території за Радянським Союзом. Також Келок заявив, що якщо Україну здадуть, наступною метою Кремля стане НАТО. Історія римується, як Гітлер 38-го, Путін вимагає все більше. Зупинити її потрібно зараз. Заяви гарні, але кроків реальних немає. І навіть голова розвідувальної служби Великої Британії мі 6 Річард Мур також зробив дуже, як на мене, красномовну заяву. Він говорить, що не бачить жодних доказів того, що Путін зацікавлений у досягненні миру шляхом переговорів з Україною. За словами Мура, Путін хоче домогтися цілковитої капітуляції України. І далі каже. Що Путін відкусив більше, ніж може проковтнути, і недооцінив українців у розв'язаній ним війні. Заяви від наших західних партнерів справді привабливі, але далі заяв, як я сказав, практичних кроків не так багато, які б змусили справді Путіна сісти за стіл переговорів. Але не все так однозначно, як може видаватися на перший погляд, як кажуть самі росіяни. Ну, до прикладу, під час візиту Трампа до Великої Британії Трамп і Стармер. Не дійшли згоди з багатьох питань, і особливо з питань України. Це означає, що позиція Трампа і позиція Європи відрізняються суттєво щодо того, як може бути завершена російсько-українська війна, як вона може, наприклад, бути заморожена. Хто ж переможе в цьому протистоянні? Питання поки що без відповіді. Про це пише сьогодні видання The Times. і кажуть, хоча тон був теплим між. Британським прем'єром та президентом США. їх розбіжності від газу до переваг вітряних трубін були очевидними. Ну, власне, журналісти пишуть про те, що багато було між ними протиріч. Хоча вони були дуже очевидними, ці протиріччя, коли Кір Стармер відвідував Білий дім, тоді також прес-конференція Стармера і Трампа була дуже напруженою. І далі журналісти пишуть: хоча Стармер був радий почути від Трампа, що... Путін дійсно підвів його, не було жодних ознак того, що ці почуття переростуть у сильнішу підтримку України. І президент прямо заявив, що визнання Великої Британії Палестинської держави є однією з наших небагатьох розбіжностей. Так, Трамп був обережним у спілкуванні із британцями, але все ж таки демонструє, що в нього є своя позиція і своє бачення того, як мають далі розвиватися події на геополітичній арені. І тепер, друзі, до розмови Трампа і Сі про припинення російсько-української війни. Поки що, як ви бачите, Трамп не знаходить спільної мови із європейськими партнерами, як має завершуватися війна. Тому що Трамп хоче завершити її тут і нині, а європейці поки що ні. Вони по-іншому бачать замороження війни. Як же її бачать Сі та Трамп? Дональд Трамп повідомив про те, що він поїде до Китаю. Там зустрінеться із Сіньзінпіном, але це буде на початку 26 го року. І Сі приїде, каже, до США в певний час. І він написав з приводу телефонної розмови із очільником Піднебесної, великий пост у мережі True Social. І, зокрема, говорить: я щойно провів дуже продуктивну розмову з головою Китаю Сіндінпіном, ми досягли прогресу з багатьох важливих питань, тобто, поки що остаточної угоди немає, є прогрес, включаючи торгівлю. Проблему фентанілу, необхідність покласти край війні між Росією та Україною, а також схвалення угоди щодо Тікток. Дуже важливо, друзі, що вони говорили про російсько-українську війну. Це архіважливо, тому що якби цього не було написано у пості Трампа, то це означало б, що в принципі це питання Китай взагалі не хоче обговорювати. І також Трамп говорить, ми також домовилися, що зустрінемося на саміті АТЕС у Південній Кореї. Я поїду до Китаю на початку наступного року. Голова Сі, у свою чергу, приїде до США у відповідний час. Дзвінок пройшов дуже добре. Ми продовжуємо спілкуватися по телефону. Я ціную схвалення угоди щодо TikTok, і ми обоє з нетерпінням чекаємо на зустріч на АТЕС. Але щодо TikTok, то угода також поки що не фіналізована. Трамп продовжив. Заборону блокування TikTok ще на 90 днів до грудня, якщо не помиляюся, я вам вчора розповідав про це в вечірньому відео. І це означає, що переговори і по торгівлі, і по Україні, і по TikTok поки що тривають. Але рух є. Звісно, це нічого поки що не означає, тому що Європа, так само як і Америка, готується відбивати атаки з боку Росії, яка проявляє. Ну, в такий спосіб свою типу суб'єктність. Вона сьогодні, до речі, проявляла її, як я сказав, і Україна, в країнах Балтії. Зараз я про це, друзі, вам детальніше розповім. Так от, Держдеп США схвалив продаж Польщі 253 протитанкових комплексів Джавелін і 2500 ракет до них. Так, тут він схвалив продаж, а от для Тайваню призупинив військову допомогу саме перед дзвінком і Сіндінпіном. Це не випадково було. Вартість угоди Держдепу. Точніше, США і Польща складає 780 мільйонів доларів. А три російські міги 31 сьогодні вторглися в повітряний простір Естонії на 12 хвилин і долетіли майже до столиці Естонії, до міста Талін. МЗС Естонії викликало тимчасового повірену Росії, висловило йому протест, передало ноту. Глава МЗС країни заявив, що Росія вже 4 рази порушила повітряний простір Естонії цього року. Що саме по собі є неприйнятним, але сьогоднішнє вторгнення, в якому три винищувачі вторглися в наш повітряний простір, є безпрецедентно зухвалим. У мене лише єдине запитання, чому вони їх не збили. Якщо залітають бойові винищувачі, можливо, ви були з ракетами, ви маєте повне право їх знищити. Ну, можливо, там інший регламент. 12 хвилин не можна перебувати в повітряному просторі, але вони долетіли до столиці країни. Вибачайте, але це виглядає дуже-дуже дивно. І тепер про дивні санкції Європейського Союзу, які сьогодні помпезно анонсувала Урсула фон Дер Ляєн. Європейська комісія розглядає можливість відмови від російського зрідженого природного газу на рік раніше від запланованого терміну, тобто до початку 2027 року. Не з 1 січня 2026, а не з 1 жовтня 2025. А з 1 січня 27-го року. Точніше, це може бути і до початку, можливо, справді буде, десь у січні, в травні, в червні 26-го. Вибачайте за сарказм, але дійсно це виглядає трішки нещиро. Очікується, що світовий ринок газу почне переходити до профіциту у другій половині наступного року, і це зменшить ризик того, що поступова відмова від російського газу може чинити тиск на європейські поставки та призвести до стрибків цін. Це буде ключовим фактором для ЄС у визначенні нової дати поступової відмови від скрапленого природного газу. За перше півріччя, як я вам розповідав вранці, європейці вже заплатили Росії. 4,5 мільярди євро за скраплений природний газ. А, до прикладу, французькі компанії мають в спільній власності родовища з видобутку газу на території Росії. Вони купують його ще більше. Також в рамках 19-го пакету санкцій проти Росії за розв'язану нею війну, як каже Русула фон Дрляєн. Єврокомісія пропонує додатково посилити запобіжники від обходу санкцій. Поки що це лише рішення Європейської комісії, це має бути ухвалено в європейському парламенті, і Орбан вже сказав, що він готовий не блокувати цей пакет всього-навсього за 550 мільйонів доларів. Тобто, як ви розумієте, це не такий вже і важливий санкційний пакет. У пропозиції 19-го пакету є закриття фінансових лазівок, які допомагають Росії обходити існуючі обмеження. Про нафту тут мова не йде взагалі. Урсула фон Дерляєн сказала, що ми. Застосовуємо заборону транзакцій щодо більшої кількості російських банків і банків у третіх країнах, але не всіх. Ми посилюємо протидію обходу санкцій, але недостатньо. Оскільки ця тактика стає деталі складнішою, наші санкції будуть адаптуватися. Росія вже до них адаптувалася. Тож, вперше, наші обмеження вдарять по криптоплатформах та заборонять транзакції у криптовалютах. Також ми включаємо списки 45 компаній у Росії, каже вона, і третіх країнах, які надавали пряму чи непряму підтримку російському ВПК у війні, де драйвером є інновації, критично важливо відрізати Росії доступ до ключових технологій. Передусім, це стосується дронів 45. А можливо, цих компаній 145. Я не виключаю, що саме стільки, а можливо, і більше. І цей пакет справді виглядає дуже смішно, оскільки навіть Навальна, хороша руська типа опозиціонерка на Росії, точніше в екзилі, подякувала Русулі фон дер особисто у мережі X за те, що та не вела санкції про заборону видачу віз для росіян і сказала. Урсула фон дер Лен заявила, що новий пакет санкцій не включатиме заборону на видачу віз росіянам ціною те, що керівництво Європейської комісії справедливо розмежовує пересічних росіян та режим. Ну що ж, от бачите, друзі, от такі от санкції сьогодні ухвалив Європейський Союз. Точніше, поки що це рішення Європейської комісії, але як бачите, Орбан уже готовий за недорого підтримати саме ці типу спекельні санкції проти Росії. На тлі цих... Санкційних шалених тисків на Китай, точніше відсутність їх на Індію. Ми та ввів Дональд Трамп проти цієї країни. Індія продовжить закупівлю російської нафти в найближчі місяці. І не зважає на те, що навіть нині ведуться переговори між Трампом і Моді. Про це пише видання Bloomberg. поставки триватимуть у листопаді, грудні, хоча кажуть, обсяги можуть бути ну, нижчими за пікові. Бо після потепління відносин Трампа і моді Індія наростила поставки. Джерела кажуть, що влада не давала великим державним і приватним НПЗ наказу припиняти постачання російської нафти на ринки Індії, оскільки попит зберігається, тобто їм фактично начхати те, що сьогодні відбувається в Україні. І переговори, які прискорив Дональд Трамп, вівши мита проти Індії, ніяким чином не призводять до того, що Індія відмовляється. Фінансувати Росію, яка нас збиває. Ну а на пропозицію Трампа ввести американські війська в Афганістан і взяти під контроль авіабазу Баграм, чинна влада Талібан в Афганістані заявив, що цього не буде. Представник МЗС талібів Закір Джалал заявив, що Кабул готовий до діалогу з Вашингтоном, заснованого на взаємній повазі. Та спільних інтересах, але не допустить відновлення військової присутності. США. ну це поки що. Що буде далі? Будемо дивитися, звісно. Хоча я, чесно кажучи, не вбачаю, що Трамп буде готовий на якісь радикальні дії щодо Афганістану, то швидше голосні порожні заяви. На завершення, друзі, вам інформація про українську політику, яка набирає обертів і може бути дуже несподіваною. Я вам уже розповідав неодноразово. І сам, і зі своїми колегами тут на каналі про можливі вибори в Україні. Так, друзі, вам не почулося? Так от КМІС сьогодні повідомляє про те, що в Україні на 13% зросла частка тих, хто підтримує проведення виборів до остаточного завершення війни, але за умови припинення вогню і гарантій безпеки. Про це свідчить опитування Київського міжнародного інституту соціології. Згідно з цим опитуванням. Зростання спостерігається з березня 2025 року з 9% до 22%. Окрім того, 11% ще плюс взагалі готові проводити вибори хоча б нині. Тобто третина українців виступає за негайні вибори в Україні. І УКМІС припускає, що це зростання може бути пов'язане з більш предметним обговоренням гарантій безпеки для України за останній час, хоча, як на мене, це не так. Друзі, підписуйтеся на канал, коментуйте. Про те, що ви почули сьогодні у вечірньому випуску, дякую, що ви підтримуєте роботу мою. Всіх люблю, ціною, шаную, і не перемикайтесь. Все буде Україна!